Яким був ваш шлях в кабалу? Ну, це досить така довга історія. Перепробував дуже багато різних методик, медитації, йога. Я шукав, бо моя внутрішня ось ця точка в серці, вона не давала мені спокою. Десь, я думаю, що років з п'ятнадцяти я досить активно шукав. Намагався віднайти ось цю відповідь і внутрішню, ось цю, внутрішнє ось це задоволення, наповнення. Ну, в якийсь момент мені потрапила в руки книжка Міхаеля Лайтмана «Осягнення вищих світів», і це було для мене просто революція внутрішня, бо склалося таке враження, бо наче всі пазли, всі ці пошуки, які в мене були до цього моменту, все це склалося в одну картину. І а, я зрозумів нарешті своє місце в світі а, і свою особисту місію, свій шлях. Коли мені було в районі двадцяти трьох — двадцяти чотирьох років. І з тих пір я постійно займаюся кабалою. Тож, така моя відповідь.